Це люта, а то Аза. Вона в февралі родилася, так вона лю- в лютому. Возять тут у нас пареньок. Тільки, не, тільки не, поки, поки нема. Так. А водичка є, слава Богу, і світло є. Все поки на, у нас є, покою нема тільки. Стріляють і стріляють і стріляють. Дівочки, страшно, страшно, сильно страшно. Хоч і старенька, не хочеться вмирати так. Якби вже своєю смертю вмерти. Нички десь повиїжджали. Курочок десять і чотири петухи. Я без їх не дихну, понімаєш? Вони мене люблять. Оце як були прошлий год козенятка, попоїла козочок, попоїла козеняток. А, а воно пішов: підожди, зайчик, куди ж ти пішов? Я ще тебе не поцілувала. Вернувся. Я ж його мордочку витру і поцілую. Тоді він ото вже согласен. А в цім году вже аж до кінця марта, як Бог дасть благополучно. Ні курочок, ні коз я не бросив. Раз десять узяла тюків, другий раз десять утів. А тоді сусід там накосив, його взяла. А ще февраль і марти і будуть пастися, як не вб'ють нас.
Богородична були.
Угу.
Тоді як, як это, куток со всех сторон було. Виїжджав у Дніпро два года назад.
Коли?
Потому что тогда, ну, невозможно было вообще. У, у подвале стенки ходили вот так.
Хату вже відбудували?
Зробили, кришу зробили, там потолок зробили, все таке. У нас подремонтували, молодці хлопці.
Користується, да, от попитом, да?
Так.
У вас магазин є?
Є.
Угу.
Один. Ну, у мене діти ходять.
Там у мене маніпуляційна, там гінекологічне кресло.
Бажання квітів,
Ми допомагаємо в видачі гуманітарних допомог, ми збираємо людей, ми інформуємо. Так як зараз не можна збирати тих діток, з якими ми більше спілкувалися, займалися, то зараз ми пишемо самі майстер-класики, записуємо і це для діток робимо. Для більш такого дорослого населення у нас ще працює гурток східного танцю.
Хотілося б, щоб так і продовжилося.
Ну, все одно многі пооставались книги. Приходять діти, ну не, ну не так, як до двадцять другого року, ну все одно, все одно йдуть. Читають більш за все сучасні про події, які були після дві тисячі чотирнадцятого року, а діти беруть казки таке.
Дівчата, ми дуже хочемо на танці, ну.
Ми не збираємося трохи, ну.
Дівки зараз в Карповку приїхали.
Даже, я би сказав, більш звеличився попит на продукцію. Раньше, ну, автобусы ездили в город, то есть, ну, было людям, ну, как съездить, а сейчас как-то тяжелее, там, там же, тем же пенсионерам, бабушкам выехать, съездить, что-то скупиться, поэтому больше сейчас товара завозится в магазин.
Сара, на голову лізеш? Все, на голову.
Знаєте? Знаєте?